Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас буде відео про подарунки. Я вам обіцяла показати, що мені подарували на день народження. Але на початку хочу вам сказати велике вам дякую за привітання. Дуже і дуже приємно, що так багато гарних слів, гарних побажань ви написали і для мене, і для моєї родини. Мені дуже-дуже приємно, я дуже кожному вдячна. Намагалася кожному особисто відповісти і сказати дякую, тому що, мабуть, десь в 9 годині сіла відповідати на коментарі і з такою усмішкою просиділа 2 години, тому що дуже приємно отримувати так багато приємних слів, таких гарних побажань. Тому я дуже-дуже ще раз кожному з вас вдячна за ці побажання і привітання мене з днем народження. Сьогодні в нас 22 листопада, ось така в нас погода, зараз шматочок вам поставлю, ходили зранку з Лакусіком гуляти, вночі було мінус 2, мінус 3, сніжочок, ну, вже трішечки розтанув, але, в принципі, в лісі, на траві ще зберігається сніг, досить прохолодно, ну, хоча б немає сьогодні вітру, вчора був дуже сильний вітер. І ось зараз покажу вам, що мені подарували на день народження, ви вже бачите подарунки, так. Перше, що хочу вам показати, це подарунок від моїх батьків. Вони зробили мені його трішечки раніше, коли ми їхали в Польщу з України, тому що потім, а вже ж на відстані, вони б не змогли мене привітати. Точніше, привітали, але тільки по телефону, по відео. Обов'язково ми зв'язуємося кожного дня із сестрою, і з батьками, і тому вони мене привітали, але подарунок вручили трішечки раніше. Ось такі сережки, ну не дуже хоче фокусуватися камера, ось на відстані покажу. Вони зроблені таким ланцюжком, мені дуже подобається. Враховуючи, що сережки я не знімаю ні вдень, ні вночі, і коли приймаю душ, також, в принципі, сережки не знімаю, і вони такі досить зручні. Дуже вдячна батькам за такий гарний подарунок. Далі хочу показати вам, що подарувала мені сестра. Ну, в цьому році в мене донька як помічник Санта-Клауса, так вона в цьому році помічник тих людей, які хотіли мене привітати, але особисто не мали змоги, тому донька всім цим керувала, скажімо так. Так, сестра подарувала ось такий крем, дуже-дуже гарний, якісний, дуже ароматний. Ну, обов'язково, як будь-яка жінка, користуюся денним і нічним кремом. Це фірма «Ритуаль». Я думаю, що жінки знають, що це за фірма і який це крем по якості і, в принципі, по ціновій категорії також. І ось такий будиночок від сестри, це також купувала донька в Пепко, мені дуже він сподобався раніше, і, мабуть, донька підказала сестрі, що мені подобається. Взагалі люблю всі такі прикраси, особливо новорічні, яскраві, червоні, мені дуже подобаються. Ось такий будиночок, він у мене стоїть на тумбочці і Постійно я його на ніч запалюю, цю гірлянду, там він на батарейках. І ось такий будиночок є, це ми раніше купували з донькою, також сюди ставиться свічечка, і ми кожного вечора запалюємо свічечку, гарно, класно так горить, вже ми повісили гірлянду новорічну на велике вікно, на балконне, і ввечері ми не вмикаємо світло, а горять на свічечки і світиться гірлянда. Дуже вже такий гарний новорічний, різдвяний настрій дають. Далі подарунок від доньки і від чоловіка. Ось такий комбайн, це, в принципі, моя мрія, я вже давно його хотіла. Ну, я думаю, також дівчата, всі, хто дивиться це відео, знають, що це таке. Це планетарний міксер. Я хотіла саме планетарний міксер. І окрім цього, тут є ще для коктейлів ось така чаша, але мені вона подобається більш не для коктейлів, а тут ножі зроблені знизу, і можна в цій чаші подрібнювати горішки або, наприклад, печиво для якихось десертів. Можна, наприклад, печете бісквіт або якийсь інший торт, подрібнюєте крихту, щоб потім обсипати зверху або краї. І також в цій чаші зручно це робити. Ну, я вже ж для коктейлів, то чому влітку, наприклад, коли є полуниця, вишня, бананчик додали, подрібнили, додали меду або трішечки цукру і дуже гарний вітамінний коктейль отримуєте. Ця чаша скляна об'ємом 1,5 літра. Ну і скоро будемо готувати разом з вами і штолен новорічний, і різдвяний. І також хочу в цьому році також приготувати імбірні пряники. Також буду готувати, буду показувати. І хочеться мені в цьому році спробувати, ну так, більш професійно їх розмалювати. Тобто планую зробити якусь партію, спробувати саме розмалювати, щоб в мене вийшло так, як потрібно <laughs> получитися, а не так, як в минулому році. І якщо вийде, також буду показувати вам, як я це робила. І також тут ще зроблена ось така насадка для це м'ясорубка. На м'ясорубку там дуже багато насадок, є також насадка для цієї м'ясорубки, щоб робити макарони, є також насадка, щоб робити томатний сік. Я, до речі, з України не взяла свою, тому, я думаю, буде зручно мені цим користуватися, враховуючи, що, в принципі, на наступний рік в мене плани томатний сік робити обов'язково, коли буде сезон помідорів, ціни будуть нормальні, обов'язково буду робити свій томатний сік для консервування, для використання взимку. І також чоловік з донькою подарували, ну, багато всіляких солодощів, смаколиків, новорічні різдвяні цукерки. Потім донька знайшла такі дуже цікаві цукерочки, це мигдаль в білому шоколаді з додаванням вишні. Дуже смачні цукерки, ну, дуже смачні цукерки, такі, знаєте, білий шоколад, він солодкий і додає трішечки кислинки, гарні, гарні, смачні, дуже прикольні цукерочки. І подарували ще ось такий парфюм, це Armand Bassi.
Не один рік вже ним користуюся. В мене був ось такий білий, це Armand Bossy in Red. Я думаю, також його багато знають і користується в мене і сестра, і я користуюсь. Мені цієї пляшечки вистачає на рік. Була така біленька, а в цьому році вони подарували ось таку червону пляшку, дуже гарні аромати. Взагалі люблю цей парфюм, і аромат мені подобається. Він такий, знаєте, ненав'язливий, і взимку можна, і влітку, коли навіть спекотно, він дуже приємно пахне і, ну, класний аромат. Також донька подарувала ось такий набір, показувала його в минулому відео вам, коли пекла торт. Дуже мені подобається взагалі. <laughs> Ну, в мене в цьому році все таке в червоному кольорі, ну, тобто колір Різдва, Нового року, дуже мені подобається, дуже задоволена. Ось така керамічна чаша, дуже мені хотілося саме керамічну чашу. Вона об'ємом 2 літри і також іде до неї ось така лопатка і вінчик. Тобто саме для приготування десертів, якихось тортиків, кексів, ну і будь-чого іншого. Зручно робити тісто на млинці в цій чаші, також, в принципі, об'єм гарний і зручна вона. Одним словом, я дуже-дуже задоволена подаруночками, які отримала в цьому році. І також приходила ввечері подружка Світлана, також дуже я їй вдячна, що вона прийшла привітати. Ще одна подружка не змогла прийти, тому Світлана приходила сама. Принесла ось такий букет троянд, дуже гарні, дуже ароматні, дуже класний букет, дуже мені подобається. Трішечки посиділи, попили чаю з тортиком, показувала вам торт, який готувала. В принципі, всім сподобався, гарний, смачний і дуже цікавий торт получився. Дуже цікавий крем, що він робиться не на молоці, а робиться на апельсиновому соку. Тому рекомендую вам цей рецепт, насправді дуже смачний торт, такий, що не соромно його поставити і на різдвяний або новорічний стіл. Ось такі подаруночки і такі привітання отримала в цей день народження, і це дуже-дуже приємно. Ще з донькою разом ходили, гуляли, в принципі, в день, і хотіла придбати ще один вазон для кімнати, казала вам кімнатну рослину якусь новеньку, і просто знаю, куди її поставити. Але нічого цікавого не знайшла, хотілося придбати саме таке, що мені буде подобатися. Думала сходити, може, сьогодні. Сьогодні, до речі, йдемо на навчання, на уроки польської мови, але навіть не знаю, якщо придбаю, як його донести, цей вазон, тому що 0 мінус на вулиці, я боюсь, що просто поки ми дійдемо, щоб цей вазон не примерз, щоб потім не було проблем і, знаєте, він не постраждав в той час, поки ми дійдемо до будинку. Тому не знаю, може вже вазон залишу на потім, колись при нагоді куплю. Ну і зараз покажу вам в цьому відео, як виглядають ті вазони мої, які я вже купувала. Коли купувала, вам показувала, і також показувала, як пересаджувала. Було прохання показати, це буде вже, мабуть, майже 3 місяці, як вони в мене, покажу, як вони почуваються.
В квартирі, але хочу ще заздалегідь сказати, що поки що опалення не дуже сильно ми вмикаємо, у нас індивідуальний, на вулиці поки не настільки холодно і в квартирі у нас досить тепло. Тому не вмикаємо, немає такого, знаєте, сухого повітря, яке дуже шкодить кімнатним вазонам. Тому поки що вазони почуваються досить непогано. Зараз вам їх покажу. Ну, ось перші два вазона, це вони стоять в великій кімнаті. Ось ця калатея постійно стоїть на підлозі, а цей вазон стоїть ось тут зверху, де зараз знаходиться мій букет, який подарували мені на день народження. Потім, коли букетик зав'яне, приберу його і поставлю ось цей вазон туди. Ну, ось покажу вам ближче. В принципі, виглядають вазони гарно. Це філодендрон, ось такі листочки, я їх нічим не вкривала, не змогла, якщо чесно, знайти. Хотіла знайти поліроль, такий, знаєте, який з додаванням воску. Гарно ним користуватися, в принципі, вдома користувалася в Україні. Тоді листочки вкриваються таким воском і не так сідає на них пилюка. Віск цей натуральний, в принципі, завжди роблять з натуральним воском, але поки що не знайшла такого воску в магазині. І ось це калатея. Калатея мені взагалі дуже подобається. Спочатку перші дні дуже хвилювалася, що вона ось так начебто прив'ялі листочки, потім і сама вже помітила, і також мені написали в коментарях, що на вечір вона піднімається. Насправді ввечері всі листочки до одного ось так піднімаються догори. І ось цей навіть, який вниз дивиться, вони всі ось так піднімаються. Цей, ось цей, тобто досить гарно виглядає, такі дуже гарні яскраві кольори. Такі, бачите, і світліші, і темніші, і, в принципі, виглядають всі листочки досить здоровими і непогано мої квіти себе почувають. В горщиках пересаджених вже я їх пересаджувала, вам показувала, коли пересаджувала. Поливаю дуже рідко, тому що я не зробила там отворів, щоб вода не потрапляла на підлогу. І також чомусь навіть не здогадалася. Також мені вже потім написали в коментарях, що потрібно було зробити дренаж, тобто керамзит або будь-який, навіть цеглу можна, якісь камінці дрібненькі можна було знайти на вулиці і покласти на дно горщика. Не зробила, тому поливаю дуже рідко. Я думаю, через те, що небагато вологи, в принципі, рослини себе непогано почувають, не підкисає коріння. І зараз підемо до інших кімнат, там ще покажу, як виглядають квіти. Ось тут ще один вазончик в мене стоїть, це також калатея, я так думаю, просто різновид, тому що, ну, дуже схожі. І листочки, тільки вони більш дрібніші, і з іншого боку вони також бордового кольору, а з цього інший колір мають. Також поливаю досить рідко, вже ось пощупала, вже ґрунт дуже сухий, то потрібно полити буде. В принципі, я думаю, що нормально виглядає, нормально себе почуває.
Тут також в кімнаті доньки стоїть алоказія. Це та квітка, про яку мені писали, що вона дуже така капризуля, погано себе почуває в кімнаті, в квартирі, але я не знаю, мені здається, все з нею добре. Трішечки ось такий нерівний листочок, але він такий і був, це коли вона була в упаковці, в такій, коли я її тільки купувала. Також ґрунт, бачите, вже навіть такого світлого кольору, тому що давно поливала, потрібно її поливати. І краєчки гарно виглядають, не пожовтілі, не посохлі, і сама вона також гарно виглядає. Нових листочків, а ось новенький листочок вийшов. Є. Ну, я думаю, що сильно вона наростати не буде, як і будь-яка інша рослина. Зараз зима і всі рослини відпочивають в зимовий період. Але досить непогано виглядає. Ось тут біля віконця поставила, вкорінювала тут дві гілочки, дали корінці, це плющ, гуляли з лакусиком і принесла з вулиці. І також кущик цикламену, той, який донька мені дарувала ще в вересні на свій день народження, він відквів, стояв в мене на столі на кухні. І я поставила його ближче до вікна, щоб він тут і відпочивав, і більше отримував сонячного світла. Ось такі відео в мене сьогодні вийшло. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал. Запрошую вас заходити надалі. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, діліться з іншими моїми відео, якщо вони вам подобаються. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.